Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Пожежу на складі ламінату по вулиці Гонти у поліції області розслідують як порушення встановлених вимог пожежної безпеки. З понеділка учні вінницьких шкіл повертаються до офлайн-навчання. На 13-ту автівку для ЗСУ збирає Браїлівський дитячий духовий оркестр. Шість випадків захворювання на гепатит А за добу зафіксували на Вінниччині. Це на один більше, ніж днем раніше. Тенденція до зростання спостерігається кілька днів поспіль, розповів під час брифінгу перший заступник начальника обласної держпродспоживслужби Олександр Сорочан.
Ну, ми почали в началі місяця, почали повторний. Поки скажу, на жаль, якщо у нас на 4, 5, 6 не було госпіталізацій взагалі, то 7 числа вже троє, 8 вже п'ятеро, і за вчорашній день, за 9, 11, 6. 6 чоловік було госпіталізовано. Епідеміологи пов'язують таку госпіталізацію з наявністю сімейних вогнищ. Ви бачите, що в інформації було, що кількість сімейних вогнищ зростає. На сьогоднішній день їх вже 19. Тобто в кожній родині, в 19 родинах захворіло двоє і більше людей.
Сорочан розповів, наразі у медзакладах області перебуває 37 хворих, з них 4 дитини. Загалом з початку спалаху надійшло 311 повідомлень про випадки гострого гепатиту А. Лабораторно підтвердили 261, 194 пацієнти уже виписали. На території області зафіксовано 19 сімейних вогнищ захворювання.
Всі захворілі з лабораторно підтвердженим діагнозом – це жителі Вінницької області, а саме Вінницький район 250 випадків, в тому числі Вінницькій міській об'єднаній територіальній громаді 231, Хмільницький район 6 випадків, Жмеринський 2 випадки, Гайсинський 2 випадки і Тульчинський район 1 випадок.
Аби попередити поширення гепатиту А, у місті вжили низку протиепідеміологічних заходів, зокрема, вакцинували медиків та запровадили щоденне одноразове гіперхлорування мереж міського водогону. Учнів перевели на дистанційне навчання.
21 день діти були розмежовані. Це був тиждень канікул і це було 2 тижні онлайн навчання. 21 день при цій хворобі достатньо для інкубаційного періоду, щоб хвороба або проявилася, або не проявилася. Але будемо реагувати тоді відповідно на кожну ситуацію в кожній школі, в кожному класі. Клас буде Переводитись, якщо в ньому появляється дитина, яка захворіла на гепатит, клас буде переводитись в онлайн режим.
Нагадаємо, перший випадок захворювання на вірусний гепатит А у Вінниці зафіксували 16 жовтня. Пік спалаху недуги був 27 жовтня, коли зафіксували 28 випадків. Тоді епідеміологи розглядали кілька ймовірних джерел інфекції, серед яких вода та продукти, які споживають містяни. Пошук шляхів зараження триває і досі, поки безрезультатно, зазначають у Центрі контролю і профілактики захворювань. На місці пожежі і досі димова завіса, рух по вулиці Гонти навпроти складських приміщень, де вчора сталася пожежа, перекритий. Як повідомили в обласній службі порятунку, горів ангар площею майже 1000 квадратів. Травмованих та загиблих немає.
Ввечері 9 листопада о 21:35 до оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінниччини надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Гонти, а саме зайнялося в приміщенні складів ангарного типу. Прибувши на місце події за підвищеним номером виклику, надзвичайники встановили, що площа загорання складає майже 1000 квадратних метрів. Рятувальники о 22:40 пожежу локалізували. Таким чином вони запобігли поширенню полум'я на поруч розташовані складські приміщення, в яких також зберігалися будівельні матеріали.
Це відео рятувальників. На ньому видно, як горить склад із ламінатом та пластиковими виробами. Повністю ліквідувати пожежу вдалося лише о 8 ранку, каже Оксана Урбанська, речниця обласних рятувальників.
До ліквідації пожежі залучалося 55 чоловік особового складу та 13 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також на гасіння пожежі було задіяно дві цистерни з водою від залізничної станції Вінниця. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Поспілкуватися з власниками чи орендарями складу Суспільному не вдалося. Суму завданих збитків та причини пожежі з'ясовують правоохоронці, поки справу розслідують як порушення встановлених вимог пожежної безпеки.
За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Причини та обставини пожежі встановлюються.
Приймається рішення по виділенню коштів ПДФО. Це кошти військових. У мене діти воюють. Два сина. І я не розумію, як можна депутатам ці питання не приймати. На сьогоднішній день йдеться мова про суму всього-навсього там в 4 з лишнім мільйони гривень. В країні війна. Треба в першу чергу все робити для військових.
А ось Михайло Янішевський, працівник одного з комунального підприємства Бершаді, каже, з серпня не отримує заробітної плати.
Це ми вже не отримуємо, що це 3 місяці, 4 місяці.
Низка питань, серед яких виділення грошей для військових, нарахування зарплати комунальникам та оплата енергоносіїв, зависли у повітрі, бо не могли зібрати кворуму, каже міський голова Віталій Драган.
Ми вже 4 місяці не сплачуємо комунальним підприємствам різницю в тарифах, що потягнуло за собою борги за електроенергію, за заробітну плату у комунальних підприємств. Це критично. Бершадь-водоканал заборгував вже близько півмільйона гривень. В подальшому це буде блокування рахунків, ну і повністю зупинення життєдіяльності комунального підприємства.
Фактично в місцевому бюджеті кошти передбачені і вони є в наявності. Але із-за того, що не відбуваються сесії, немає кворуму, не можемо спрямувати кошти. Ми, як замовники виконання цих послуг з благоустрою громади, ми не можемо розрахуватися з комунальним підприємством за надані послуги за серпень, за вересень, за жовтень місяць. А також ми не можемо спланувати на зимовий період.
У цій сесійній залі депутати Бершадської міськради зібралися вперше за останніх 4 місяці. Із 34 присутні 31.
Все вірно. 30 депутатів та головуючий. Дякую.
До депутатів звертається очільниця тамтешнього відділу освіти Оксана Тартачна. Просить проголосувати за виділення грошей для освіти.
У мене залишається як керівника галузі рівно місяць, щоб провести відкриті торги з особливостями і змогти закупити новий шкільний автобус. Знову одні амбіції. Чому ми заручники ситуації?
Серед тих, хто ігнорував сесії, депутат міськради Олексій Січак. Суспільному пояснює, чому він та його однодумці зривали засідання.
Ми за те, щоб бюджет голосувався по пунктах, не пакетом прийматися документ. Я не буду голосувати, і низка депутатів не готові голосувати за пакетні голосування, тому що це є узурпація влади.
Триває сесія до 8-ї вечора. Після довгих дебатів із 35 питань порядку денного проголосували по 28.
Дійшли певної згоди депутати від так званої сила в єдності. Вони пішли на зустріч цим проектам, рішенням, цим питанням. Дещо поправили, дещо забрали, деякі суми підкоригували, але взагалом я, на мою думку, непогано сьогодні відбулася робота.
Цього разу депутати підтримали рішення щодо виділення коштів по благоустрою громади та компенсацію різниці в тарифах. Комунальні працівники зможуть отримувати заробітну плату. Проголосували і за виділення коштів військовим та освітянам. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.
Дев'ята ранку, селище Тиврів, Вінниччина. Браїлівський дитячий духовий оркестр влаштував благодійний концерт «Просто неба». У репертуарі композиції виключно українські і патріотичні. Гроші діти збирають на фронтові автівки для оборонців, а також військову амуніцію, каже художній керівник Віталій Тодосюк. Підбадьорити українців і зміцнити наше військо – ось що нині важливо, каже.
Помагаємо нашим хлопцям, односельчанам, і не тільки односельчанам, збираємо на ЗСУ. На сьогоднішній день ми вже більше 1 мільйона 600 тисяч зібрали на ЗСУ. Це вже ми купили 12 автомобілів, відправили. Зараз на сьогоднішній день збираємо на 13.
У колективі 18 дітей виступають сьогодні не усі. Частина хворіє, каже Тодосюк. Ілля Вовк грає на трубі в оркестрі, розповідає, з другого класу.
Ми хочемо показати виступами, що ми сильна нація, ми зможемо перемогти.
Мені це подобається, музика якось до душі йде. Збираємо на армію. Це потрібно, щоб підтримати їх.
Ліза у колективі єдина дівчина, їй 15, грає на тубі, мідному музичному інструменті симфонічного оркестру. Каже, важить туба майже 8 кілограмів.
Іноді пропускаємо уроки, щоб зібрати на армію.
З травня 2022-го Браїлівський дитячий духовий оркестр гастролює Україною й Вінниччиною, зокрема, каже Тодосюк. Благодійні концерти давали також у Житомирі, Білій Церкві, Черкасах, Чернівцях. Хоч у Тиврові, каже Віталій Тодосюк, уже виступали, дехто з місцевих бачить, чує їх вперше і не стримує сліз.
Дуже гарно грають. Гарну справу роблять, правильно, молодці, що збирають, допомагають нашим воїнам. У мене внук воює.
Дуже гарно. Ви знаєте, за серце бере.
Нині дитячий духовий оркестр з Браїлова збирає гроші на 13-те авто для ЗСУ. Коштує воно в середньому 3 тисячі доларів США, зазначає Тодосюк. Гастролюватимуть до перемоги, кажуть, а там уже й на деокупованих територіях заграють. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Це Буся, лелека, який доєднався до траурної процесії під час прощання із загиблим оборонцем. До Подільського зоопарку на зимівлю його привезли вчора ввечері, розповідає доглядальниця за птахами Тетяна Гончарук. Лелека гоноровий, до рук поки не йде.
Трошки буває, що дзьобає, може вкусити. Гоноровий, бо він не хоче слухати, їсти не дуже хоче. Напевно, з руки годувати треба. Ну, з руки я ще не пробувала. Такі птахи, вони тільки рибами, ну, жабами ще вони кормляться, ну, у нас жабів нема.
Про Бусю заговорили цьогоріч всередині жовтня. Тоді птах прилетів на похорон до полеглого бійця у село Качківка Ямпільської громади. Це відео виклала у соцмережі місцева жителька Олена Гречанюк. У дописі зазначила, виходила птаха одеситка Раїса, яка навідується на Вінниччину до батьківської хати. Саме Раїса передала Буська на зимівлю до Подільського зоопарку, каже директор Євген Ткачик.
Зимовий період птах би просто там не вижив. Він би загинув, тому що цим птахам треба, щоб була плюсова температура. Переїзд птах переніс добре у спеціальній клітці, щоб обмежений був в русі, щоб не пошкодити йому ні ноги, ні крила.
Найближчі 14 днів лелека буде на карантині, каже Ткачик. У зоопарку його поселили в закритому вольєрі з опаленням. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1964 прізвища.